Всім вітання з агроарени Північ. Сьогодні ми знаходимося на чудовому кукурудзяному полі. Вже отримали сходи культури. Дана культура у нас висіяна по попереднику соняшник. На цій ділянці ми маємо безвідвальний обробіток ґрунту. Сходами культури ми отримали сходи падалиці попередника. І також присутні ще злакові та інші двосім'ядольні бур'яни. Тож для захисту культури від комплексу бур'янів в ранньопіслясходовий період ми будемо сьогодні застосовувати гербіциди для ранньопіслясходового застосування. В цілому маємо чотири схеми захисту. Одна з них – це використання Граділ Максі з нормою сто десять грамів на гектар. Наступна – це Мушкет Універсал сімсот п'ятдесят грамів на гектар. Дані дві схеми будуть контролювати лише двосім'ядольні бур'яни. Ще схема Атенго з нормою використання двісті п'ятдесят грамів на один гектар. І новинка на нашій агроарені – це використання Merlin Flex Duo один літр двісті п'ятдесят грамів з додаванням Меро нуль п'ять літра на один гектар. Дані дві схеми будуть контролювати не тільки двосім'ядольні бур'яни, а також будуть контролювати і злакові бур'яни. До цих схем буде проведено повторне гербіцидне внесення. Для цього ми застосуємо чи то Лаудіс, чи то Майстер Пауер. Тож, ми використовуємо ці схеми і чекаємо вас на наших агроаренах для того, щоб ви на власні очі переконалися в ефективності наших продуктів. Всім чудових врожаїв!